Ви готові до податкових перевірок, блокування платежів та нових звітних форм? Відомо, що з двадцять п'ятого року податкові перевірки стають жорсткішими. Банки все частіше блокують рахунки, а звітні форми постійно змінюються. Помилки можуть коштувати великих штрафів. Чи готові ви до таких викликів? Якщо ні, вам необхідно бути на великому квартальному семінарі, який відбудеться десятого квітня. Ваш бізнес під загрозою через ризиковий статус платника П Д В, заблоковані податкові накладні можуть стати причиною фінансових втрат і паралізувати діяльність компанії. На вебінарі восьмого квітня дізнаєтесь, як уникнути ризикового статусу та блокування П Н, та як правильно вести облік П Д В, щоб уникнути штрафів. одинадцятого квітня розберемось, яким підприємцям обов'язково потрібно вести товарний облік, як це працює на практиці та які помилки можуть призвести до штрафів. Які обов'язкові вимоги до первинки потрібно врахувати, щоб уникнути проблем з податковою, та як правильно встановити оклади, які є системи оплати праці та що важливо знати про лікарняні і податковий розрахунок з Є С В і П Д Ф О для підприємців та його працівників. Реєструйтесь на наші безкоштовні ефіри за посиланням під відео, щоб захистити свій бізнес від фінансових ризиків.